Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні п'ятниця, 19 серпня 2022 року, і український народ уже 177 днів стоїть, зупиняючи повномасштабну навалу російського війська на українську землю. Упродовж останньої доби знову точилися запеклі бої майже по всій лінії фронту. Відповідно до ранішніх повідомлень, найбільш запеклими бої були на Донеччині. Ворог концентрує нові великі сили на Харківщині, на півночі і на Херсонщині, на півдні нашої батьківщини. Потужних ракетних ударів ворог завдав цієї ночі знову по Харкову і по Миколаєву. Якраз вночі, коли люди бажали мирно спати, ворог нищив мирні квартали. На жаль, є багато поранених. В містах Краматорську і Миколаєві ворог начебто навмисно цілив по навчальних закладах для того, щоб не дати можливість українським дітям і молоді вчитися у своєму рідному місті. Потужних обстрілів знову ж таки було задано нашим прикордонним районам на Сумщині. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Найбільшого занепокоєння в Україні і в світі сьогодні викликають події довкола Запорізької атомної електростанції, де ворог невпинно видумує різного роду провокації. Від мілітаризації цієї атомної електростанції до погрози цілковито її знеструмити, що справді може бути величезною бідою, катастрофою, яка матиме страшні наслідки не тільки для України, але для Європи і цілого світу. На фоні тих жахіть війни я запрошую усіх вас все ж таки думати, мріяти, молитися і будувати мир. Бо війну можна і потрібно перемагати миром, Божим миром.
Але що таке мир? Сьогодні те слово, так само як слово «любов», часом є так зманіпульоване, що втрачає свій первісний зміст. І тому нам, християнам, є так важливо зачерпнути саме із священного Писання, з Божого Слова, цієї життєдайної сили для того, щоб усвідомити, що таке мир, не тільки його прагнути, щоб перемогти війну, але мир потрібно будувати. До миру потрібно виховуватися і виховувати сучасну людину. І мир потрібно теж будувати. Отож, давайте заглибимося у Боже Слово і послухаємо, що означає мир для християн. І таким чином, як бути переможцями війни, переможцями того ворога, який приніс війну на нашу землю. Як перемогти не тільки у війні, але перемогти саму війну. Мир – це не є лише якась суспільна чи політична дійсність. Для нас, християн, миром є сам Бог. Господь – це мир, читаємо у книзі Суддей. Так само, як Євангелист Іоанн каже, що Бог є любов. Тому мир – це є одна із дуже важливих прикмет того Бога, в якого ми віримо, того Бога, до якого хочемо уподібнюватися своїм духовним, моральним життям. І мир як певний спосіб спілкування з Богом, з іншою людиною і зі світом, ґрунтується на певних взаєминах, які позначені довершеністю. Бо мир є там, де є досконалість. Досконалість у любові, досконалість в стосунках. Отож, в біблійному сенсі мир – це є щось набагато більше, ніж відсутність війни. Мир, шалом – це є повнота життя. Людина, на жаль, вміє починати війни, але потім стає рабом війни. Бо війна має свою диявольську логіку, як щось, що є цілковито протилежне до того, що ми називаємо і сповідуємо, прагнемо як миру. Мир – це не є справа лише людських рук, але один із найбільших дарів Бога людям. Результат Божого благословення.
Мир передбачає послух людини Божому задумові. І тим носієм миру, тим, хто показав людині зміст цього миру, сповнив бажання людини жити у мирі, хто дарував людині мир, це був наш сам Господь Ісус Христос. Тому каже апостол Павло, що Христос є наш мир у своєму посланні до Єфесян. Саме Він примирив людей і Бога, і людей між собою, зруйнувавши усі поділи, які можуть заіснувати між людьми, і усунув саму причину ненависті, непорозуміння і воєн між людьми. Прагнення миру ніколи не можна відокремити від проголошення Євангелія, яке є словом, що звіщає мир. Властиво, глибиною змісту Христового Євангелія є добра новина про мир, який несе нам у собі і подає Ісус Христос. Тому яким диявольським виглядає всяке оправдання війни. Війна – це завжди втрата миру. Це є найбільший гріх проти Бога і проти людини. Війна – це є заперечення Божого задуму щодо миру. Війна є святотатством, каже Папа Франциск, тому що заперечує одну із підставових прикмет нашого Бога. Тому давайте будемо разом не тільки роздумувати, але разом усвідомлювати, як нам жити у мирі, як нам будувати мир, як нам мир, навіть якщо потрібно, захищати, навіть якщо потрібно, захищати мир зі зброєю у руках. Тому ми кажемо, що українське військо сьогодні захищає мир. Але нам потрібно справді мати чітке усвідомлення тої мети, задля якої ми, як християни, повинні бути носіями і будівничими миру в Україні і у сучасному світі. Сьогодні Україна святкує свято Переображення Господа нашого Ісуса Христа. Свято, яке як ніяке інше глибоко відкриває нам зміст того миру, про який ми сьогодні розпочинаємо з вами роздумувати. Там, на Таворській горі, коли Христос показав своє божество у людському тілі своїм апостолам у присутності Мойсея та Іллі, Петро каже до Христа: «Добре нам тут бути». Справді, людині є добре там, де є Бог. Тільки в Бозі людина сповняє усі свої прагнення, задовільняє усі свої потреби. Тільки в Бозі людина може жити у повноті миру. Я сьогодні хочу привітати усіх вас з тим святом Христового Переображення. Зачерпнімо у славі переображеного Спасителя ту силу для того, щоб переображати таворським світлом усю дійсність довкола нас. Нехай Христове світло, яке сяє сьогодні на Таворі, буде силою ангелів світла, українського війська, яке захищає мир для українського народу. Нехай Господь Бог благословить українську землю своїм миром і дасть перемогу над несправедливим агресором. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!